Добрий день, діти! Сьогодні у нас грамота, і сьогодні ми повторимо вивчені звуки і букви, які ми з вами вивчили. Ну, дітки, розпочнімо. Дітки, розгляньте уважно малюнок. Що ми на ньому бачимо? Зверху зображені різні предмети, а знизу різні літери. Давайте поєднаємо кожен малюнок з буквою, з якої починається його назва. Вимовляємо перше слово. Апельсин. На який звук починається слово апельсин? А. Правильно з'єднаємо з літерою А. Якого вона кольору? Блакитного. Далі наступний малюночок. У ДАВ. З якого звуку починається слово УДАВ. У. Правильно з'єднаємо з буквою У. Якого вона кольору? Зеленого. Далі мило. Мило. З якого звуку починається це слово? М. Вірно. З'єднаємо з буквою М. І вона в нас синього кольору. Наступний предмет окуляри. На який звук починається це слово? О, вірно. З'єднаємо з буквою О, якого вона кольору, помаранчевого. Наступний предмет екскаватор. З якого звуку починається слово екскаватор. Е. Шукаємо букву Е. Якого вона кольору. Рожевого з'єднаємо з літерою Е. Наступний предмет лялька. Лялька. З якого звуку починається слово лялька. Звук Л. Шукаємо букву Л якого вона кольору світло-зеленого. І останній наш предмет Індик. Індик. З якою буквою з'єднаємо цей предмет? З буквою І. Вона якого кольору? Фіолетового. А для якої букви не знайшлося малюнка? Для букви І. Правильно. А скажіть, чи є слова, які починаються на звук І? Немає. І може бути тільки всередині або в кінці слова. Наприклад, сир мило, син, молодці. Хлопчики та дівчатка, продовжимо з вами визначати перший звук в словах-назвах та поєднувати букви з відповідними малюнками. Називаємо першу тварину, яка зображена на малюнку. Акула. Який перший звук в цьому слові? Акула. А. Вірно. Значить, з'єднаємо акулу з літерою А. Наступна Носоріг. Носоріг. Який перший звук? Н. Шукаємо букву Н. Далі, хто в нас зображений? Мавпа. Мавпа. На який звук починається це слово? М. Значить, нам потрібна буква М? Наступна тваринка УДАВ. Який перший звук ви почули? У? Шукаємо букву У. Далі хто в нас зображений? Тигр? Тигр, який перший звук? Т. З'єднаємо тигр з буквою Т. Другий рядочок, хто в нас зображений? Зебра. Шукаємо букву З. Правильно. Далі ОРЕЛ. На який звук починається? ОРЕЛ? О? Нам потрібна буква О. Продовжуємо далі, хто в нас зображений? Індик. На який звук починається індик? І? Правильно. З'єднуємо з буквою І. Продовжимо далі. Хто в нас зображений? Слон. На який звук починається слон? Звук С. З'єднуємо з буквою С. І остання наша тварина Лев. Починається на звук Л. Так, з'єднуємо з буквою Л. Молодці. У нас на екрані зображені різні предмети та склади. Давайте з'єднаємо кожний склад із малюнком, на який починається його назва. Називаємо перший малюнок. Хто там зображений? Зебра. Вірно. На який склад починається з зебра? Склад З. «зе». З Е шукаємо склад «зе» та З та з'єднаємо з малюнком. Наступний. хто в нас там? Носоріг. Носоріх. На який склад починається це слово? Но, правильно шукаємо склад Н -о. НО. Далі наступний предмет МОРКВА. На який склад починається МОРКВА? Склад мо правильно. Ми о шукаємо склад мо. Далі називаємо слово сли. Ва. Який склад ви почули спочатку? Слива. Сли правильно. Шукаємо склад СЛИ. Далі називаємо МАЛИНА. Який перший склад в слові малина? Склад МА. Правильно. З'єднуємо. З малюнком. Наступний предмет Лимон. Який перший склад? Лимон? Склад ЛИ шукаємо ли. і з'єднуємо з лимоном. Далі в нас миша. Перший склад слові миша. Ми правильно шукаємо склад ми. З'єднуємо і останній наш малюнок, що в нас там Автобус. тобус Перший склад який? Автобус. тобус Перший склад Ав. З'єднуємо з малюнком молодці. Давайте тепер складемо речення за малюнком та схемами внизу. Давайте згадаємо, а що ж складається речення? Речення складається із слів. Скільки слів, стільки і рисочок буде намальовано. Давайте розглянемо перший малюнок та його схему. Скільки слів в цьому реченні повинно бути? Три. Вірно, тому що там три рисочки. Складемо речення. Мама годує дитину. Молодці. Тепер розглянемо схему речення до другого малюнка. Скільки там слів? Чотири слова. Вірно. І що ми ще бачимо? Що в цьому реченні є слово помічник? Складемо речення за малюнком. Дівчинка скакає на скакалці. Молодці. Ви впорались з усіма завданнями. До побачення! Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ви всі були молодці. А які ми звуки і букви повторили? Так, ми багато яких звуків і буквів повторили. Як, наприклад, наш звук Л і буква Л. Л. Наш звук «Н». Ти. Э, И, Р, У, Д, МЫ, БЫ. І багато-багато інших приголосних і голосних звуків. Тепер, дітки, ви багато знаєте про всі букви і звуки. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!